Біблія для дітей. Помащення Саула. Перша Самуїлова, розділи дев'ятий та десятий. Після гостини Саул залишився в домі Самуїла. Вранці Самуїл провів його до межі села. Перед тим, як розійтися, Самуїл вилив трохи оливи на голову Саула. То означало, що Саул був особливим у Божих очах, вибраний стати царем Ізраїля. Усе це видавалося Саулу нереальним. Йому було цікаво, як Самуїл усе про нього знає. Самуїл розповів Саулу, що він зустріне двох чоловіків, які скажуть йому, що осли знайшлися. Коли Саул був готовий повернутися додому, Бог вчинив дещо особливе, змінив його серце. Коли Самуїлові слова збулися, Саул знав, що все це сталося з Божої сили. Самуїл скликав ізраїльський народ і запитав їх, чи вони все ще хочуть мати царя. Потім кинув жереб, і він, він вказав на рід Саула. Сам Господь вибрав царя для них, але Саула там не було, бо він сховався поміж мішками. Люди скоро його знайшли і привели до Самуїла. «Ось ваш цар», – сказав Самуїл. Народ був щасливий. Тоді Самуїл сказав їм, що законів треба слухатися. Він написав їх на сувої та поклав перед Господом. Бог благословляв Саула, поки він слухався його законів.